Зараз Молдова зовсім інша. Це країна, в якої є надія, її прям видно. Тобто я її бачу, ти приходиш, ти бачиш нову музику, ти бачиш нові там шоу.
Мгм.
Дуже важливо, після двадцять другого от Україна знову ж таки була прикладом для Молдови, для нас.
Мгм.
Я коли почалась повномасштабна війна, сказав своїм: чуваки, треба все робити румунською. Тобто це було для мене, е, надихнуло, щоб любити своє, знаєш. Я такий, блін, вот. А раніше багато чого робили російською, нічого не заходило на Ютуба. А коли почали робити румунською, бамц, одразу. Тобто люди одразу.
Клас.
Тому що ніхто не зробить в світі краще контент для молдаван, ніж самі молдавани.
Мгм. Вибори в Молдові. Ми всі дуже, дуже хвилювалися.
Так.
А ти переживав?
Так, звичайно, дуже переживав, і я...
А ти очікував такого результату чи очікував гірший?
Так, звичайно, що тільки такого.
Ага.
Бо і я скажу, що молодь навіть зараз дуже інтегрована в це, і хвилювалися, і мої друзі, тобто у нас є ком'юніті стендап там в Молдові, з хлопцями я дружу, ми про це розмовляли. Це, знаєш, такий час дуже такий дивний, тому що раніше не було такого, що молодь про політику спілкувалась нормально, з аргументами, адекватно, з батьками ми спілкувалися на такі теми, бо це дуже серйозно було.
Мгм. Мгм.
Зрозумійте, трансформації це завжди дуже складно, це дуже боляче. І от масовому, як сказати, громадянину складно пояснити, що зараз нам боляче, там високі ціни, бо, от, розумієте, ми перех-, в перехідний фаз, так, але потім, якщо ми будемо, супер складно це пояснювати, але молодь розуміє.
Мгм. Мгм. І це заради того, що, що можливо майбутнього, да?